Всім привіт, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні хочу вам показати свій фудбанк, який ми отримали 7 січня. І так, дивіться, 4 ось таких упаковки вівсянки, вона вже йде пофасована в таких ось пакетиках, так, дуже зручно використовувати, навіть можна готувати її в мікроволновці. Далі, ось таке молоко, воно як шоколадне, без цукру, також дуже часто дають у фудбанках. Далі, два ось таких чизкейка десерта, будемо куштувати, ще перший раз дають ось такі десерти. Хліба цей раз нам дали дуже багато. Хліб, навіть дивіться, є ось такий солодкий, як з корицею, з маслом. Тобто хліба дали десь, мабуть, упаковок 5. Далі, дивіться, абрикоси консервовані 4 баночки. Далі різні боби, також завжди присутні в фудбанкові. Це ось такий нут. Не куштувала ще ні разу, будемо пробувати. Одна упаковка соку. Далі, дивіться, ось у нас томати. Дуже часто використовую, знадобляться. 5 баночок. Далі 2 баночки кукурузи. Дві ось таких баночки овочів. Дуже зручно на салати використовувати. Далі супи. Суп ось такий крем-суп. Ну, взагалі, чогось я не дуже люблю такі супи, ну, теж дуже часто їх дають у фудбанках. Ось навіть така здорова банка, дві банки супа. Ну, не знаю, попробуємо. Може, навіть і дуже смачно буде. Далі ось такі чорні боби. Не знаю, ще ні разу, ще жодного разу не куштували. Будемо пробувати. Далі паста горіхова. Взагалі канадці дуже люблять нею снідати. Ну, якось не знаю, мені не дуже вона, чесно, заходить. Дуже часто вона в нас залишається ще з попередніх фудбанків. Так що дві баночки дали на цей раз. Тунець. Тунець дуже мені подобається. 4 баночки також нам ось дали. Дві ось упаковки таких здорових замороженої блюбері. Різні смузі робити також дуже корисно і смачно. Далі ще ось є такий ось виноград. Взагалі всі продукти, деякі ось нові, в перший раз будемо таке куштувати. 4 упаковки молока, як бачите, це ось якісь напої. Дві упаковки яєць по 12 штук. Далі. Ось така ковбаса, вона якась заморожена, ну ми такі продукти їсти не будемо, тому, на жаль. І далі ще ось ковбаса пепероні.
Також дали таку. Далі ось такі, дивіться, фрукти Cranberries. Я перший раз буду куштувати, чесно, не знаю. Два ось таких пакетики. Далі сельдерей. Хто любить, дивіться, також дуже часто у фудбанках завжди дають його. Два ось таких набора по 4 невеличких упаковочки. Шоколадні батончики, такі як мюслі. Дуже добре з собою брати на роботу, як там перекус такий невеличкий. Далі ось такі, дивіться, як бублики нам дали. Ну, звичайно, дата, сроки вже підходять до кінця. Сьогодні вже у нас 7, завтра 8. Тобто продукти деякі, да, так, треба швидко або вживати, або дивитися, перевіряти дати, тому що інколи навіть буває, що продукти вже непригодні. Далі, ось дивіться, органік, це у нас, я вже казала, мабуть, так, куркума була. Навіть дали ось такі яйця вже варені. Ну, <laughs> не знаю, такі продукти якось я не дуже, чесно, люблю вживати. Якийсь салат, щось таке незрозуміле. Ну, будемо дивитися, тому що деякі продукти взагалі нам не дуже заходять, так сказати. Ось такі боби, так, дві упаковки. Далі салат уже зразу готовий, тільки засипати, там якимось соусом полити, зробити заправку і можна їсти. Макарони. Макарони цей раз положили також багато. Ось така здорова упаковка, скільки 900 грам. Дуже часто в фудбанках завжди є ось такі макарони. Також там йде до них ще такий сирний соус. Хто любить спагетті. Так, ще ось одна така упаковка макарон. Далі ось така упаковка такос, як лаваш схожий наш. І ще одна ось така, зразу ось такі, як корзиночки, можна їх також чимось нафарширувати. Далі печиво, така велика упаковка. І дві упаковки у нас ось таких зелених стручкова фасоль. Із овочів нам дали, як бачите, дивіться, два таких пакети картошки, але, як бачите, є вже трошки і гнила, трошки так підпорчена, ну, все рівно розберемося. Далі, дивіться, три пакети ось батата, батат такий великий, до речі, хто знає, це така солодка картопля, чимось схожа на тикву. Дуже корисна, до речі. 4 цибулини і також морква. Морква гарна, два таких ось здорових пакети. Так що ось такий фудбанк за січень місяць.
Так, і як бачите, в цьому food bank ові як таких фруктів свіжих немає. Ну, нічого страшного, так, дякуємо, що і дали такий набір продуктів, але ось попередні мої food bank и навіть було і риба була червона, нам давали, мабуть, упаковок 5 навіть креветки були, і також інколи дають ще м'ясо. Ну, в цьому food bank у, як бачите, м'яса немає, але все рівно дуже раді і такому, так, що Канада так допомагає всім новоприбулим, і ви також, якщо приїдете, зможете оформити food bank, і буде вам така ось невеличка допомога по продуктам. Так що ось так. А я вам бажаю всього найкращого. Хто планує приїхати в Канаду, приїжджайте, як я вже говорила. Все вийде, все у нас з вами буде добре. І також не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео. До зустрічі!